Привіт! Сьогодні збираємо речі у секонд-хенд здавати. Goodwill. Так, це в нас кофтинка. Вона вже маленька, да? Це твоя була?
Угу, моя, да.
Так, це раз. Далі така ось кофта, вона така тепла, хороша. Але на Таню вона велика, а мені короткі рукава. Я її теж купляла у секонд-хенді. Я не міряла, і тому, коли додому прийшла, попрала її, посушила і поміряла, вона мені не підходить.
Может, я буду слаживать?
Так, ага, так, складай.
Пакет. Вот такой черный.
Да, от <laughs> беремо такий великий пакетик і в нього складаємо.
Мусорный.
Так, тут у нас ось лосінки.
Что ты делаешь?
Тань, це твої лосіни? Ти не хочеш в них більше ходити?
Угу. Не, не хочу.
О. Так, отакий я ще купляла такий рушничок гарненький з динозавриком для Діани. Тут хвостик. Але він маленький на неї, якось ми не користуємось.
Не, неудобный, да.
Це такі джинси, на Діану вони широкі. Ось тут. Хороші, але нам не підходять. Так. Далі це платтячко. Таке гарненьке.
Маленький, да.
На Діанку маленьке. Оце футболочка.
Все ставить, наверное, я...
Які ці залишити? А, добре.
Лосины, да, я не уверена.
Так, отака кофточка.
Угу.
Що, маленька? Маленька на тебе?
Да, мне воротник, во-первых, а во-вторых, она мне не очень нравится. У меня, тем более, есть уже другая кроп-топ зеленый, да, мне не подобается.
Не дуже подобається вона. Так, такий ось будильник, він дуже голосний, і я взагалі думала, діти будуть навчатися по ньому дивитися час, визначати, але він не знадобився, вони його не дивляться, тому і він дуже голосно кричить.
Я очень испугалась первый раз, <laughs> я прям такая ужас, так испугалась. Потом у меня аж челюсть тряслась.
Вертаємо його. Да, ось таке ще платтячко.
Да, оно какое-то большевато, мне кажется, будет.
Хороше. Це насос.
Насос не надувает шарики нормально.
Я купляла його новим, але він мені не сподобався. Якось він слабо надуває. Я не знаю, може в мене так виходить. Ну, віддам, може комусь сподобається. Так, це в нас такий купальник. А чого ми його віддаємо?
Во-первых, он маленький, а во-вторых, Диане он не подобается.
Діані. Він не подобається Діані. Такий купальничок. От, ну, хай інші дітки носять.
Це такі носочки, вони чистенькі, але вони тут Тані дуже жмуть цю резинку.
А еще они мне в пальцах мало, они большие.
І малуваті, так. Ось ще один купальничок.
Маленький на Диану. О, она там маленькая была такая.
Діанка вже виросла з нього. Тримай. Ще кофточка Таніна, футболочка.
Угу. Я решила, что мне она не надо.
Маленька. Не треба вже.
Да, да.
Така. Ну, вона як домашня, ти в ній по дому ходила.
Да, я в ней по дому ходила.
Так, це в нас така кофточка ще.
Угу, тоже маленькая.
Це в нас такі шортики чи юбочка?
Это шорты, юбка.
А, так, тут у нас... О, це Діанкіна футболочка.
Мне кажется, маленькая на нее.
Але вона маленька, так.
Да.
Такі лосінки, вони хороші такі.
Да.
Хай подивиться, якщо сподобається, забере собі. А ні, віддамо в Goodwill. Так. Далі. Далі ось така полочка. Коли я її купляла, вона мені сподобалась.
Ну, теперь оказалось, что она неудобная. На нее ничто не повесишь, и она какая-то вся такая.
Ось.
Ой, не поставишь, то есть.
Якось нам вона не зайшла, вона повисіла, потім почала падати, її треба в кут, а кута підходящого ми знайти не можемо. І вона так у нас лежала, лежала. Я думаю, що вона лежить, її треба віддати.
Да.
Тільки захламляє нам простір.
Пространство.
Так, тут в нас ще нові шкарпеточки.
Это папа отдал, сказал, что ему давит очень сильно, когда бьет ногу.
А, ну все, хороші, нові, новенькі, але вони давлять.
Это папины, да. Маленький так. Да,
Це калькулятор я брала у 3 доларі, де все по долар 25, але він мені не подобається, він якийсь легкий, такий незручно натискати. Це я собі брала такий пояс на спину. Такий він непоганий,
але він неудобний.
але він незручний, я зрозуміла, що мені незручно. Я думала, я буду в ньому сидіти і тримати спину. І думала, це мені допоможе, я багато сиджу, навчаюся, і думала, що воно мені буде як тримати спину, але мені не сподобалось, нічого воно не тримає. Це в нас юбка на Діанку.
Маленька на Диану. И она ее не носит.
І вона лежить. Я брала її просто дома наряджатися, вона любить красуватися. Ось, вона трошки покрасувалася.
Да. И надо отдать уже.
І треба віддати так у секонд-хенд, може хтось іще покрасується.
О, це ми брали плаття для Хеллоуіну.
На Хэллоуин.
Так, ми брали його в секонд-хенді.
Да.
Там взагалі за безцінок дуже дешево. Ось таке. Тані воно сподобалось, вона була як чучело в ньому огородне.
Да.
Таке. От, ну, так і не вділа.
Ну, я так його і не вділа.
Да. Було холодно, був дощ, треба було в куртках ходити, і він так пролежав, і
Було холодно, да. Я подумала, что он лежит?
нам його вже не треба.
Не треба.
А це для нього шапочка. От.
Да, миленько.
Така. Оп. От так.
Да. Да.
Може їх якось разом покласти в пакетик, цю шапочку і
Да, я сейчас принесу, ты пока показывай. И на столочку положишь.
платтячко. Да, їх разом завернути або якось скріпити, може, чимось.
Да я в пакетик положу, ты пока снимаешь, я приду.
Пакетик можна. Так, ще вертаємо ось такі тремпельочки я брала для Діанкиних плать. От, але вони повисіли, я зрозуміла, що вони не дуже мені зручні. Вони такі слизькі, з них спадає. Ну, взагалі, це, мабуть, для таких нарядних плать, щоб воно
Да. А ще воно багато місця займає.
не рвалось. Да, і воно одне до одного багато займає місця, і тому ми їх вертаємо. Це я брала цю клійонку для того, щоб її простилати у шафу, щоб воно не скользило. Ось прослати, і щоб не пошкоджувати шафи. От, я так думаю.
Все, вот. Вот так я завернула в пакетик розовенький.
Але воно тут таке рельєфне. Мені здається, це незручно. Але я думаю, може подумати ще, куди його.
А мені не треба.
На письмовий стіл теж воно незручно на ньому писати.
Ні, незручне, рисувати незручно.
Так, ось купляли Діанці такі вуги, вона в них один рік походила, і вони їй вже стали незручні, почали їй давити п'ятку. Ось, нехай дітки ще носять. Так, у таку машину. Ось цю машинку теж вертаємо. Ось такі різні ігри для малят. Нам їх дарували безкоштовно на різних заходах, в садочку і в школі. Тут різні такі логічні ігри.
Так, нам вже не треба.
Ми в них вже пограли.
Они там, да.
Ось, все вивчили.
От. Там вивчати цифри, кольори, форми, як кажуть різні тваринки. Ми з цього вже виросли, все вже вивчили. А це в нас такі, я теж купляла у секонд-хенді для дівчат робити на волосся і на руки такі цікаві браслетики, пов'язочки, але вони сказали, що їм не дуже це цікаво, вони не будуть це робити, в них багато іншого цікавого. От, тож ми вирішили його взагалі не відкривати, щоб залишити все так, як воно є, і віддати іншим діткам. Так, ще віддамо таку гірлянду, вона така гарненька, звичайно, і вона подобається дуже Діані. Але в нас вже багато різних гірлянд, різних прикрас. От, тож ми цю вирішили віддати нам. Вона дуже коротка, вона не дістає до розетки. От, тож ми її вирішили віддати. Таку кроватку для малюка. Теж Діана не грається в малюків, їй більше подобаються Барбі.
Барби.
Так, вона має домик для Барбі, вона має багато Барбі. Але кожній дитині подобається грати в щось своє. Ось, наприклад, Таня любила гратися у м'які іграшки, вона за ними ухажувала, вона їх годувала, вона їх клала у ліжечко.
М'які іграшки.
От,
А тепер я не граю вже.
а Діані подобається грати у Барбі. От, але в неї була змога грати в малюка, вона трошки пограла і погодувала, тож ми вже вертаємо. Їй це не цікаво. Це в нас така баночка-копилочка, ми її теж віддамо. Тут були цукерочки, нам дарували на день народження. От, її віддамо. Так, це я брала таку доріжку. Я взагалі її брала для ігр, щоб робити з дітьми ігри. От. Але зараз я не займаюся днями народження. І вона лежить, займає місце. Я її вирішила віддати. Так, це такі для льоду, робити лід у морозилки. Я дивлюсь, що я його не роблю, його легше купити в магазині вже готовий лід. А це займає місце у морозильній камері. Так, а це в нас таке, я брала дітям, думала, вони будуть грати у манікюр, але вони якось з нею не грають, і вона їм не треба. Так, і друга така сама. Так, така ось ще шапочка, вона на Діанку маленька. Пісочний годинничок, тут він на 30 секунд. Теж нам не треба, ми не користуємось.
Не треба.
Це в нас такі лосинки. Вони на Таню маленькі, а на Діану ще великі.
Так, це в нас ще такі лосінки. Так само.
Да, маленький да.
На Таню маленькі, на Діану ще великі.
І колір мені не подобається.
Це такі з бльостками в нас лосінки.
Да, они уже.
Теж маленькі.
Да.
Ага, це такий купальничок хороший, а він якби зроблений такий, як стрінгами. Тані незручно.
А еще порвался верх. Когда стирали его, порвалась веревки.
Где? А, ось коли ми його прали, оця одна вірьовочка відірвалась. Може, хтось захоче собі його. А ось, глянь, він тут. Тут можна вставити іншу якусь вірьовочку, вона он проходить. От. Взагалі хороший купальничок, мені так подобається, він таким топіком.
Да.
Віддамо в Goodwill, нехай хто захоче, собі бере.
Да.
О, а цей що, маленький вже? Теж купальничок.
Маленький, да, на мене маленький.
Так, він тут такий жовтенький, з бльосточками. Такий гарний. Так, тримай. Я думаю, їх купальники теж треба в різні кульочки поскладати, щоб вони. Або зав'яжи вірьовочки. Зав'яжи вірьовку від плавків до цього верху. Низ і верх разом з'єднай. Зрозуміла, як?
Ні.
От, наприклад, дивись. Оці дві і оці ті шорти. І отак, або отак. Одну сюди, одну сюди, і отак їх з'єднати. От, і вони будуть разом, і ті, хто будуть шукати купальник, вони відразу знайдуть двоє.
А, верх и низ, да.
І там іще був купальник.
Вот.
Так, ще в нас тут такі лосінки в клеточку. І ще лосінки. А на Діанку не підуть ці?
Не піде.
Хороші такі, новенькі.
Больше там на 10 лет.
І не походили.
Да.
Це в нас такий будильник.
Не треба.
Він з розеткою. Це собі чоловік брав на роботу вставати, але потім якось він перестав ним користуватися, йому краще на телефоні ставити. От, ну і все, він нам просто лежить. Так, а це плащ.
Халат.
Це плащ, я собі брала його, але він мені виявився незручний, якийсь він негарний. І він відкритий, тут зверху відкритий, і мені в ньому холодно. Коротше, не хочу я вже його.
Да.
Спочатку він мені сподобався, <laughs> а потім ні. Так, а ну давай відкривай, я покладу. Оце ось в мене чехол.
Дуже класний, такий кожаний всередині. От сюди телефон, а тут карточки. Але він для айфону якогось чи 12-го, може, чи 14-го, я не дуже розбираюсь, але він нікому з нас не підходить. В нас інші моделі. Ну все, зібрали ми два пакетика. Поїдемо відвозити. Па-па!
Пока!